Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем, друзі, у нас буде на обзорі прикольна гра, друзі, Offroad Island під назвою ця дана гра. Гра, друзі, не старенька, буквально вона позавчора я її знайшов в плеймаркеті і вирішив зняти для вас відео. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. А ми, друзі, починаємо. Гра, якщо чесно, така собі. Вона дуже лагає, друзі, сразу говорю, графіка тут є ультра, але вона так лагає, що трендець. Звісно, гра сама нормальна. Ото, що вона лагає, це фігово. Що, друзі, у нас в грі є? Ось до у нас така машина. За тридцятку ви купуєте, вам сразу заходите в гру, дають 30 тисяч долярів. І от таку машину можна за тридцятку купити. Там, звісно, були за двадцятку, але я за тридцятку фіганув. Ось до дивіться, що у нас тут є. У нас тут є треки, квадроцикли, є ось такі, є баги воно зветься, чи що воно, і є мотоцикл даже. Також є прицепи для даних цих байк. Я не знаю, як його купувати. Да, це купувати все треба. Але, друзі, це. А скільки це стоїло, баги? Блін, ну я дуринда, я б міг купити, бо оцей. Я купив джипика цього, нафіг він мені всрався, ну фіг з ним, купили та купили. Всього лиш тут три карти є. Так, налаштування. Very low. У мене графіка дуже низька, тому що воно так, друзі, лагає, що це капздець. Даже на мінімальній графіці. Так, давайте подивимося на наші карти. Нажмемо Play, вибираємо три карти. Це у нас є Woodlands, Meadowhill і Meadowlands. Так, перша карта це у нас тут всякі фігнішки. Ну, давайте цю посередині жовтеньку виберемо карту і зараз будемо дивитися. Зразу, друзі, вибачаюся за графон, за глюки. Не знаю, чи це гра така, чи це в мене телефон теж слабенький. Але телефон буває тягне ігри лучші, але що буває, то буває. Так. Починаємо. Друзі, починаємо. Так, що, ракета пролетіла. Так, ось бачите, ось до моя машина. Ви бачите, друзі, графон тут дуже-дуже фіговий. Що це? Що за болото, дивіться, друзі. Це болото. Блін, тут є стежка якась. Блін, ну що воно таке стрьомне, якесь болото? Бачите, можемо камеру міняти.
Можемо ось такого салону. Але непогано. Непогано. Але хотілося б у нас є передній привід, можна переключатися на задній привід, можна зразу на два приводи. Це воно більш ефективніше. Можемо блокувати задній привід, передній привід, там багато чого. Є отакий рычаг low way, бачите, вона low виглядає, так буде быстріше. Є фари, які можна вмикати, можна респаунити. Є там камера переднього виду, поки нічого, друзі, теж. Гра, звісно, така собі. На любителя, скажімо. Не буду говорити за всіх, що гра була чудова, ні. Вона недопрацьована, можна ще сказати. Не видно чого, але будемо думати, є хоча б що є відео, може бути. Гра така. Середняка. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам зайшла, з вас лайкос, підписочка на телеграмчик. Буду дуже вдячний. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі, всім до зустрічі. Бережіть себе, бачите, друзі, навіть сліди залишаються від болота цього. Прикольно, але слабувато ще. Ще не дотягує до very, very good.